Черговий етап медичної реформи передбачає створення оновленої мережі медичних закладів, до якої увійдуть надкластерні, кластерні і загальні лікарні. У Сумській громаді пропонувалося утворення двох кластерних закладів. Проте кілька днів тому на сесію міської ради запропонували винести проєкт рішення, в якому вже йшлося лише про один на базі центральної міської лікарні. На сесію питання так і не винесли, оскільки із цим варіантом не погодилися і депутати, і деякі представники робочої групи.
Коли на рівні держави кажуть, що створюйте два кластери, і нам це погодили. Ми раніше взагалі у нас була пропозиція три кластери. Нам сказали ні, два. Тому зараз те рішення, яке каже про один, ну, я думаю, що монополія тут не вирішить питання позитивно для кожного сумчана, кожного мешканця Сумського району. Це буде, я думаю, що якісніше набагато, тому що допомога буде надходити на наші два заклади чи на один заклад. Я думаю, що на два буде ефективніше.
Згідно із пропозиціями, які Сумська міська рада подала до обласної адміністрації, у Сумській громаді пропонують утворити дві кластерні лікарні.
На сьогодні міський голова бачить їх дві. Перша кластерна лікарня – це є Центральна міська клінічна лікарня, четверта міська лікарня і дитяча клінічна лікарня Святої Зінаїди. Друга кластерна лікарня – це є лікарня Святого Пантелеймона, лікарня номер 5.
На сьогодні Сумська громада має потенціал для створення двох повноцінних кластерних лікарень, говорять учасники наради. Статус кластерного закладу дасть лікарням додаткові можливості для розвитку медичних послуг. Так само переваги відчують і пацієнти, які зможуть обирати. А це 450 тисяч людей, які мешкають у Сумському районі. Які заклади увійдуть до спроможної мережі, а які залишаться поза, остаточні пропозиції Сумська ОВА має подати на розгляд міністерства.